Тоді, коли я ріс, не говорили про секс, не говорили дівчатам про місячні, не говорили про те, що люди можуть проявлятися, як вони захочуть, що нам не потрібно прислуховуватися тільки про те, що будуть говорити там подружки, мами, сусіди, п'яте, десяте.
Угу.
Тому я за всі, всіма своїми фібрами зараз буду топити і топлю, в принципі, підтримую людей, які вміють проявлятися. Це те, чого не вмію робити я. Мені навіть на сьогоднішній день було важко обрати лук, в якому я вийду з тобою в кадр. Це про що можна говорити про е, такі серйозні переміни. І тому я вважаю, що е, чим більше ми зможемо протягати руку допомоги людям, які проявляються і не бояться говорити про те, що вони е, в інакшому тілі, і добиватися якихось висот, як, як дані блогери, які я показую тобі, то мені здається, що нашому новому поколінню буде жити набагато легше. Тому за нами, моя роль, твоя роль, роль наших співвітчизників, які зараз живуть в цей період, допомогти людям, які будуть жити через двадцять років.